Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів роду, янголів, охоронців, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати тим, хто дивиться відео, близьким людям, вилікувати, стати на ноги, загоїти рани, які є перешкоди, бути здоровим, здоровою, здоровим. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що заважає мати сили, енергію, красу, молодість. Та, та, тут. О, так, це тягнеться з минулого. До речі, ви зараз встаєте. Тут виходить карта, коли люди зцілюються, і у вас це вийде. І ще у вас можуть бути всі можливості, от, на всі лікування, процедури, може, якісь там необхідні пере... От, щоб одужати, треба переїзди, якісь переїхати, може, в іншу кліматичні умови навіть так. Бо тут, коли гори і сосни, і бувають такі хвороби, що прям радять переїзд. От тут може це програтися, що у вас вийде жити в дуже сприятливій такій, мені щось вийшли гори, але може це бути, ну, любий переїзд, це море, гори, природа. Це все на краще, у вас це вийде. Ой, так, так, єдине, є проблема. Що зробили? Вам блокіровки такі робили сильні, по кладовищу робилися раніше. Знімали захист, намагалися втручатися у вашу долю, І це, знаєте, як, наче вже стоїть усвідомлення, от ви не можете вийти з цього, в розумі постійно така установка, що нічого не вийде, от наче нічого не вийде. От ви вже так довго страждали, що вже це наче ваш нормальний стан. Але це не нормальний стан. <clears throat> Це все зробили навмисно із вами. І така глибока апатія, депресія. Це знімається, це треба знімати. Заперечу весь негатив, убираю. Постійно треба прагнути до здоров'я, шукати всі можливі виходи на те, щоб поліпшити свій стан. От це дуже важливо. Вищі сили не люблять, вони не люблять, коли люди втрачають жагу от до життя, коли вже складають руки. Не, не варто цього робити, постійно треба намагатись шукати. Ну тут вас гасили навмисно, щоб ви і не хотіли, знаєте, є так от, і не хотіли ви ну, лікуватись. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає. Одвожу, одвертаю на віки вічні, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю, на лікування. Знімаю порчі, кладовицьку магію знімаю, порчі на смерть знімаю, негативні програми анулірую повністю. Відкривається шлях на щасливу долю, на лікування буде так і так є. Всі, хто зла бажали, все на себе забирають одразу ж, більше лиха зробити не зможуть, все погане, все лихе на себе забирають. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, мороки знімаються. Скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, що заважає одужати, встати на ноги, відновити свою енергію, здоров'я, молодість, повернути красу, фізичний активний стан тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Ну так, тут дуже сильно вас, дуже сильно, є люди, можливо, пережили бойові дії, а, і сильне дуже насильство, якесь страждання прям пережито. Може, і... Ой, зараз ви врятовані, вас врятували, не вистачає фінансів, от, треба гроші. І ви відчуваєте, що наче вас зрадили, немає підтримки. Вас би мали підтримати фінансово, допомогти. От. Також тут попередження, якщо були відносини, може є люди, які були у відносинах, у стосунках, не повертайтесь у ці відносини, і, і там над вами будуть знову здіватися, ну, будуть дуже погані речі робити. От, оце розсталися і все, не вертайтесь. Тут попередження. Це не любов, тут вам е, дуже сильно багато ран принесли. Так, єдине оце, що я хочу, фінанси вам відкрити і вийняти оці страхи, сльози осушити, відчуття зради вийняти, щоб ви не страждали. Взагалі вийшла карта, що у вас перемога, ви перемогли над цією ситуацією, так як раніше вже не буде. Єдине, що ну, треба рука помочі, підтримка вам треба, ви ще слабкі. Заперечую, весь негатив убираю. Одвертаю, відсікаю ворогів на якісь. Відсікаю всі програми негативні, знімаю, біль, сльози висушую, всі програми порчі на бідність знімаю, привороти, мороки, аморочки знімаю, відкриваю шляхи дороги на любов. Дорога на любов відкрита. Тут е, настільки закрита, розбите серце і угу, що ви дуже мали любити, заперечую, ви вмієте любити.
Убираю весь негатив, отсікаю на віки вічні, відкриваю шляхи дороги на любов, на здоров'я, на гроші, дорога відкрита. До вас ідуть великі потоки грошей, стабільно, постійно, без перешкод. Відкриваються шляхи дороги на лікування, виймаю всю біль. Всі системи в організмі загоюються, відновлюються до ідеального стану, без перешкод. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад. Тому, хто робив, буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити шляхи і дороги на одужання, на здоров'я. Убирається весь біль, страждання, сердечні хвороби убираю, виймаю, душевний біль, загоюються всі травми і рани, все погане, все лихе, весь стрес, всю агресію, що вам чинили, виймаю, повертаю назад ворогам, хай з ними все це відбувається по Верховному суду, не на переклад, на них самих. Буде так і так є. Більше лиха вороги зробити не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають. Загоюються травми і рани. Буде так і так є. Більше не болить. Буде так. От, от так. Нічого. Захист ваш повертається, оморочки всі зняті, ви рухаєтесь вперед, не рухайтесь назад, в минуле не вертайтесь. Тільки уперед. У вас є сьогодні і майбутнє. Вчорашній день, от погане, хороше, його вже нема. Ні хорошого, ні поганого. Е, якщо орієнтуватись на минуле, то це погано. На майбутнє краще орієнтуйтесь, мрії, багато мрійте, пробудовуйте свій шлях, куди ви хочете, як ви самі хочете, щоб було, які ви хочете бути в майбутньому. Це і є ваша рушійна сила. Так воно і буде. Так, і є питання від глядачів, це питання за донат на любу суму. Може допомогти також людям всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. От, і давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає Позбутися залежності від алкоголю, никотину, ну і будь-якої залежності. Тому, хто питає, всім, хто дивиться відео, що заважає позбутись залежності. А тут люди пережила, ви пережили сильний дуже стрес. Дуже сильний стрес. Нервова система не витримала. Дійсно, алкоголь – це єдине, що рятує, щоб повністю не е, зрушити. Ну, це, це настільки травми, вони не, не сумісні із життям, і нервова система ламається. І щоб зовсім не зламалася, <clears throat> ви вживаєте це через стрес, пережиту травму. Так. <clears throat> Ви дуже сильно відчуваєте зраду, дуже болісно переживаєте, ще от не довіряєте. Краще бути самим, самому, заперечу, щоб не відчувати більше болю. Скажіть, допоможіть. Заперечую весь негатив. Убираю ще з дитинства. Щось відбулося в дитинстві, були травми ще там глибші, можливо, були строгі, дуже суворі відносини із батьком. От мені йде батько, і там ви постійно щось е, мали довести. Така прям сувора дисципліна. І це напруга дуже сильна була з дитинства. У вас все вийде. Ви вийдете з цього стану. Угу. Все вийде. У вас все вийде. Головне, Побороть. Ну, тут уже залежність, тут вже підкріпилися біси. Заперечую весь негатив, убираю, убираю всіх бісів, сушів, лявр, виймаю. Із тіла, із душі виймаю. Більше ніхто не може користуватись вашою енергетикою. Закриваю енергооттоки. Більше немає залежності, вам це більше не потрібно буде. Так і так є. Заперечую весь негатив, убираю. А морочки-мороки знімаються. Страждання більше не маю. Виймаю з пам'яті, із голови виймаю весь біль, всі страждання, все пережите лихо виймаю, повертаю назад. Тому, хто зробив по Верховному суду, не переклад на них самих, а з ними все це відбувається. Загоюю травми і рани, більше не болить, більше немає причин для депресії, для страждання, відновлюється нервова система. Які б не були ураження головного мозку, нервової системи загоюється, відновлюється до ідеального стану. Ви повертаєтесь до життя, ви насолоджуєтесь, радієте життю щодня, кожному дню буде так і так є, стабільно. Радість щодня надходить до вас. Більше немає страхів, виймаю всі страхи. Більше ви не страждаєте, немає причин для страждання. Жодної причини, буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Більше немає жодної причини для залежності. Закриваються енерготоки, викликаю відразу до алкоголю, нікотину. Вам це більше не потрібно. Більше ніхто не може вживати вашу енергію. Закриваю енерготоки. Буде так і так є. Травми і рани заходять, більше не болить, більше немає страждань, страхів. Висушую всю пам'ять, сльози виймаю. Повертаю назад, вогні згораю, більше не болить. Відкривається шлях дорогу на щасливу. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що так, бувають такі ситуації, що пережитий стрес дуже сильний і треба <clears throat> якимсь чином заспокоїти нервову систему, розслабити і вживають алкоголь. Жінки можуть заїдати, ну і чоловіки можуть заїдати стреси. Ігроманії це також, всі залежності це через стреси. Просто треба розуміти, що є інший шлях. Стрес можна убрати за допомогою прогулянок, водойми, можна ходити, взагалі вода, всі ванни з соллю, душ, басейни. Це все антистреси. Дуже гарно ще допомагає байкаліс. Є така, там три рослини, рослинні препарати, як так скажу, меліса і трикардін. Ну, є такі препарати на травах, от вони теж допомагають. От байкаліс дуже гарно, щоб вироблявся серотонін в організмі, щоб ви відчували радість, бажання жити. Це основна проблема. Ну і тут треба буде періодично ще дивитись, бо дуже сильні були в житті пережиті трагедія прям. От. Нічого, все буде хорошо, все буде добре, все у вас вийде, ви дуже сильні. Добре, на цьому я завершую. Хочу нагадати, щоб ви не забували, ставте вподобайки, пишіть коментарі, робіть донати. Це відновлює мою енергетику. І чим більше ваш відгук для Всесвіту, тим краще і швидше чистки, захист працюють. От. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, верніше, військових, ну і цивільних, всім, кому потрібна допомога, кому збирають зараз на лікування, може, якісь протезування. Допомагайте. Одна-дві гривні – це вже дуже великий внесок. Дякую вам за увагу. Також бажаю, щоб ви були здорові, щасливі, щоб у вас загоїлися всі травми, рани, відновились всі системи в організму до ідеального стану. Буде так і так є. Повертається вся енергія, краса, молодість. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі.